Нова програма «Кредит під 0%» або ж «Mieszkanie na start». Хто може отримати цей кредит, коли він почнеться і який він буде мати вплив на ринок нерухомості. Прикріпляю вам таблицю, де ви можете побачити, якщо в сім'ї одна людина, процент кредиту 1,5%, і ви можете отримати дофінансування 200 тисяч злотих. Для цього вам потрібно заробляти 10 тисяч злотих брутто. Якщо пара, то процент кредиту також 1,5%, і ви можете отримати дофінансування 400 тисяч злотих. Для цього вам потрібно заробляти не менше 18 тисяч злотих брутто. Чим більше осіб в сім'ї, тим нижча процентна ставка. Сама рата кредиту при цьому дофінансуванні буде нижча аж на 30%, тому це справді вигідний спосіб дофінансування. Наприклад, замість 2665 злотих на простому іпотечному кредиту, при дофінансуванні ви будете платити 1611 злотих. Ось приблизний мінімальний чистий дохід на людину, який необхідний для отримання цього кредиту. Singel або одна